Пане Юрію, розкажіть про ситуацію на Харківщині і з Куп'янщини. Давайте, очевидно, почнемо. Як рухається ворог? Чи вдається йому підійти до Осколу?
Противник максимально намагається нарощувати зусилля для того, щоб закріпитися на лівобережжі Осколу. Основний район удару в нього зараз, чи правильно буде сказати, зосередження зусиль в напрямку населеного пункту Кругляківка. Настільки противнику принципово важливо закріпитися і заритися в цьому населеному пункті. На сьогоднішній день, незважаючи на присутність ворога в населеному пункті, він не закріпився. Сили оборони достатньо ефективно проводять вогневе ураження і вибиття його з ряду займаних позицій. Тому ворог намагається як за рахунок пішого накопичення, за рахунок високоманевреного транспорту, застосування броні, нарощувати свої зусилля для того, щоб все-таки мати спроможності закріпитися і як наслідок потім розширятися вздовж лівого берега річки Оскіл з подальшим виходом на Куп'янськ-Вузловий. Але, за моїм переконанням, цей намір противнику в короткостроковій перспективі здійснити не вдасться. Бригади тримають міцно відтинок, дуже добра комунікація, взаємодія і залишається незмінна підтримка української нації, які дають можливості нам мати необхідну техніку, як розвідувальну, так і ударну, зокрема Б П Л А, для здійснення активної оборони. Також противник продовжує застосовувати високоінтенсивну авіацію з керованими бомбами. На жаль, ми повною мірою з цими викликами вправитись наявними силами засобами не можемо, оскільки потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони стаціонарні, а також, звісно, один з ключових аспектів, який міг би переломити вогневу міць ворога, це можливість наносити вогневе ураження за рахунок ракет по території Російської Федерації, зокрема по летовищах ближнього базування. Ворог був би вимушений маневрувати, а чим більше ворог маневрує, тим з меншою інтенсивністю він може застосовувати свої вогневі засоби, зокрема авіацію. Розраховуємо, що після завершення турбулентності певної в Штатах, яка пов'язана з виборами голови держави, з виборами президента, нам, нашим дипломатам, таки вдасться дотиснути і отримати для України це рішення.
Це ескалація, скажуть вони вам.
Ну, слухайте, це може бути по-різному, і неодноразово нам казали, що так не можна, що це червона лінія, і в результаті ті чи інші дозволи давали. Наведу на конкретних прикладах, щоб не бути голослівним. Авіація, літаки еф шістнадцять. Нам казали, що це неможливо. Вони вже в Україні. Так, звісно, вони не в тій кількості, які б дали можливості переломити хід бойових дій, але свої завдання, зокрема по забезпеченню безпеки для цивільного населення, яке атакує противник в глибині нашої держави, зокрема за рахунок своїх ракет-безпілотників, ці літаки вже виконують. Нам казали, що неможливо отримати дозвіл на застосування високоточної зброї, але на певну відстань взагалі по території Російської Федерації. Як наслідок, ці дозволи були дані і на невелику глибину, але ми можемо застосовувати високоточну зброю певної номенклатури, що дало можливості також ворогу не почувати, я скажу так м'яко, себе в безпеці. Він розуміє, що може прилетіти і завдячуючи системній роботі прилітає. Нам казали про те, що Росії вистачає утримувати всі свої кордони. Як виявилось, вони таки теж недосконально мають лінію оборони. Тому багато є питань, які пов'язані з тим, а може, але. Але як кажуть, що, знаєте, вода камінь точить.
Угу.
Справимося.
Шкода лише, що нам всі такі дозволи ем, далися величезною кров'ю. Ми окропили кров'ю усі ці дозволи, і Петріоти, і Леопарди, і багато чого іншого. Пане Юрію, Куп'янський напрямок, він є тим пріоритетним, де ворог у великій кількості застосовує важку бронетехніку. Військові доєднуються з напрямку Донецького, і от там не на всіх відтинках, направду, ворог свою піхоту прикриває ще й бронею. А як на Куп'янському напрямку?
Проаналізуємо останні два з половиною тижні. Перший штурм – п'ятдесят одиниць техніки на вузькому відтинку в моменті противник застосував. Це танчики, Б Т Р, Б М П, Б М Д. Основне завдання, яке протралити дорогу, зняти міні-загородження і на високій швидкості заскочити в глибину наших бойових порядків, прорвати оборону. На той день силам оборони вдалося знищити майже всю техніку на полі бою, тільки батальйон «Ахіллес» знищив двадцять одиниць, підбив ще двадцять, потім вони були допалені. Спрацювали противотанкісти, спрацювала артилерія, все виконали чітко і якісно. Півтора тижні тому, ні, це десь тиждень було, перепрошую, тому, сімнадцять одиниць техніки застосував противник, з яких втратив на полі бою п'ятнадцять. І кожного дня, так чи інакше, логістику противник намагається забезпечити коробочками, броньованою технікою. І періодично вони від'їжджають для роботи в зону ураження, зокрема, наших засобів. Тому так чи інакше, атаки вони йдуть комбіновані. Жива сила, легкоброньована, броньована техніка, високоманеврена. Противник намагається знайти ту тактику, яка дасть йому максимальний результат. Поки що ті результати, які отримав противник на полі бою, вони не співмірні до втрат.
Яка історія із, у них із Б П Л А, з дронами, що бачать їхні очі?
В них з цим проблем до недавнього часу не було, але після того, як сили оборони набули спроможності за рахунок наших безпілотників збивати ворожі безпілотники, знову, чому це рішення стало можливе? Тому що були певні затримки, зокрема з портативними засобами протиповітряної оборони, які мали б збивати їхні розвідники. На сьогоднішній день противник поніс достатньо суттєві втрати в можливості проводити розвідку. Це не значить, що десь організувалися суттєві білі плями, але інтенсивні застосування так чи інакше в зв'язку з високими втратами ворога вона на окремих відтинках фронту знизилась. Якщо казати про мавіки, противник має їх дещо більше в зв'язку з близькістю до Китаю, вони можуть закуповувати їх більш централізовано. еф пі ві-дрони, десь противник має несуттєву перевагу, десь переважаємо ми, десь є паритет. Нічні бомбери, ми абсолютні лідери на поточний момент є, ворог подібних засобів немає, але розробки вже активно веде. Ударні крила. Ворог має суттєву перевагу, всі чули про ланцет. Так, це той засіб, баражуючий боєприпас, який націлений на вибиття нашої артилерії, легкоброньованої, броньованої техніки. І ще влітку двадцять третього року ми не могли чогось адекватного протиставити противнику. Станом на сьогоднішній день сили оборони, зокрема батальйон «Ахіллес», застосовують ряд засобів. Це ще не ланцети, але водночас це достатньо ефективні засоби, які допомагають нищити, зокрема, і найдорожчі протиповітряні засоби противника, вартість яких починається від вісімнадцяти мільйонів доларів.
Пане Юрію, мені військові на багато зборів е, допомагаємо закривати, і в основному, ну, окрім дронів, е, реби. Реби, потрібні реби, потрібні реби. Як у нас зараз з цим історія?
Потрібні реби. Історія виглядає так. Спробую пояснити нашим глядачам, як це працює. РЕБ-захист зараз по ворогу розберемо так, щоб не видати ніякої зайвої інформації. Є ешелонний РЕБ-захист, тобто це портативні станції радіоелектронної боротьби, які централізовані, перепрошую, які давлять високий діапазон частот, і Російська Федерація спроможна виготовлювати їх в кількості. Чи ми набули спроможності як держава виготовлювати такі і поставляти? Так. Але ми активно це почали робити з двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, ворог дещо раніше. Портативні – це ті, які закривають наші танчики, бехи, в противника точно так само, артилерію і логістику. В Україні цей бум по РЕБ-захисту відбувся раніше, тому що долучився цивільний сектор, а цивільний сектор, він завжди є високоманеврений. І ми почали нарощувати спроможності. Спочатку ми, потім ворог почав виготовлювати також централізовані. Зараз виглядає ця ситуація так. Знову ж таки, на яких відтинках у ворога на всіх номенклатурах техніки стоїть РЕБ-захист портативний, який давить також широкий діапазон частот, і їх достатньо складно бити. Але незважаючи на це, в силах оборони і розвідувальні ударні засоби продовжують виконувати поставлені завдання. По РЕБ-захисту його не може бути вдосталь, тому держава повною мірою не перекриває потребу. Хоча державні програми потихеньку починають також працювати. Переважно це забезпечення фондів за рахунок українців. І портативні, які рухаються з піхотинцем, що йде на передову позицію, так звані рюкзаки з РЕБ-захистом. Це також важливий елемент, який дає можливості відряду безпілотних засобів, таких як еф пі ві-дрони, до прикладу, захистити штурмові групи або групи закріплення чи будь-які інші. Як противник це практикує, так і в силах оборони це застосовується. Командири на поточний момент знаходяться в постійному пошуку. Чим більше знайдемо ресурсу, тим більше можемо захистити свій особовий склад. А це наше основне завдання. Бо лише маючи особовий склад, маючи побратимів, посестер живих і здорових, ми можемо бути ефективні з основною місією, чому ми знаходимося на війні – бити ворога і виборювати право на життя.
Будьте всі живі, здорові, спасибі величезне. Дякую. В нашому етері був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка. Спасибі вам.